Трамп оголошує Росії економічну війну. Сі таки накаже Путіну закінчити війну в Україні у вересні. Про це сьогодні говоримо з істориком, політиком та дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Так, ну от Трамп пригрозив Росії економічною війною, якщо вона уникатиме переговорів щодо припинення війни в Україні. Каже, це буде дуже важка війна, особливо для Росії, звісно. А от на запитання, як сам Трамп ставиться до того, що Росія вважає Зеленського нелегітимним президентом, він відповів ось так. Ну, давайте разом послухаємо.
Минулого тижня Лавров заявив, що Путін не підпише мирну угоду із Зеленським, бо Росія вважає його нелегітимним.
This past weekend, Sergei Lavrov was saying that Putin will not sign a peace deal with Zelensky because Russia views him as illegitimate.
Мені просто цікаво, чи росіяни передали це вашій команді, чи вважають вони Зеленського лідером, з яким варто підписати мирну угоду.
I'm just wondering if the Russians have been relaying this to your team, if they view Zelensky as a leader worth signing a peace deal with, if they will.
Це не має значення. Неважливо, що вони кажуть. Стів може відповісти, але я теж можу відповісти. Неважливо, що вони кажуть. Усі позують. Це все нісенітниця. Гаразд? Усі позують. Стіве, у тебе інша відповідь?
Я з вами згоден, сер.
Ну, от взагалі хочеться ваш коментар стосовно цього почутого. Ось це справжнє ставлення Штатів до Росії і, зокрема, до того Лаврова, який постійно верзе якісь несенітниці.
Пані Дарино, якщо цілком характеризувати оце спілкування з пресою, то найнеприємніше, наприклад, для мене у цій ситуації, що Дональд Трамп і його команда одягають такий собі паранжу посередництва. І для мене це неприємно, для мене це боляче, тому що Україна, Збройні сили України відстоюють те, що називається західні цінності, цінності свободи, демократії, захищають Європу, захищають Сполучені Штати Америки, а Дональд Трамп рядиться у одяг посередництва. Замість того, щоб бути поруч з Україною, поруч з Європою, захищаючи європейські цінності, загальнолюдські цінності, як їх ще іноді називають. Те, що Дональд Трамп у цій розмові накинувся на московського фюрера, він не менше сказав неприємних речей і в адрес України, не стільки важливо. Бо я думаю, що всі вже звикли до того, що Трамп може прокинутися з одним настроєм, сказати одне, в обід друге, ввечері третє. І це цілком зрозуміло, бо, на жаль, для нас усіх за цим не стоїть якась дія, якісь рішення. Це наповнення ефіру, це домінування в ефірі, особливо в соціальних мережах.
Це засідання порізано на шматочки 15, 20, 30 секунд – це вже забагато. І там про все і про всіх є. Однак, якщо загалом проаналізувати все це зібрання і все спілкування з пресою, то я погоджуюся із Джоном Болтоном, колишнім радником, що президент Сполучених Штатів Трамп не наближає мир, він його віддаляє. Хоча він і грозиться у даному випадку, що він використає санкції, що фрази московського фюрера несенітниця. Ми це і так розуміємо, що московський фюрер півроку вже розводить Дональда Трампа, і насправді більшість фахівців задають питання, а скільки ще це буде продовжуватися? А це буде продовжуватися безкінечно, тому що ці гойдалки Трампа, вони вічні в зв'язку із тим, що відповіді на питання він не знає, не вміє, не може, тому й відповідає словесною тріскотнею і більш нічим.
Пане Романе, ну для мене теж доволі дивним виглядає, коли виходить Трамп і говорить, що знову дає там Путіну якийсь двотижневий ультиматум, пригрожує ось цими великими наслідками, економічною війною. В той же час західні медіа, Reuters пише про те, що Путін і Трамп могли говорити про якісь спільні американо-російські проекти енергетичні. З другого боку, так само Штати нам не дають бити атакамсами по Росії. То що це все означає? Скільки ще ультиматумів буде потрібно, аби закінчити війну, аби Трамп дійсно розпочав економічну війну проти Росії? Чи це поки що все, ну, як ви кажете, просто слова, за якими нічого немає?
Я не бачу у нинішніх діях Трампа кроків, які б спонукали не те, що до завершення війни, а до конструктивного діалогу з боку Москви. І більше того, у цих непослідовних кроках проглядається навіть не інтерес, навіть не досягнення якогось вузькокорпоративного інтересу. У цьому випадку це просто інформаційний шум. От те, що фахівці в інформаційній політиці називають сірий шум. Тобто це наповнення простору. Тому що ми вже бачили там 100 днів, 24 години.
50 днів ультиматуму, ми говорили на цю тему, потім скорочення до 10 днів, потім відмова взагалі від санкцій і так далі. І все це напередодні зібранні в Пекіні, де будуть прийматися рішення, які будуть консолідовувати те, що називається вісь зла. І ще неприємніше, що туди запрошений і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. З усіх точок розумію, що Нарендра Моді не наблизиться в небезпечну зону до московського фюрера і китайського большевика. Однак це дуже небезпечні речі, де в тому числі Сполучені Штати ризикують своїм майбутнім. І звідси дуже чітко проглядається те, що в адміністрації Трампа немає відповіді. Більше того, можу сказати, що оцей прискорений адський темп, зустріч на Алясці, зустріч з європейцями, зустріч Зеленського і Путіна, з точки зору реальної політики, міжнародних відносин, за таким перебігом подій втрачається зміст. А узагальнення, яке використовує Дональд Трамп за принципом «все чудово, все добре, ми рухаємося, ми маємо геніальний прогрес», не торкаючись деталей, взагалі свідчення того, що Дональд Трамп як не розумів, так і не розуміє насправді ні причини подій. Він не оперує такими речами, йому як гвіздки це забиває московський фюрер. Взагалі <clears throat> окремі фахівці в Європі вже зараз говорять, та й американці, про те, що Путін відноситься до Трампа як ніби до власного домашнього механіка його автомобіля і витворяє з ним, що хоче. Ну, а Трамп об'єктивно не в силі зрозуміти ці речі, може акцептувати хіба що обіцянками кошмарних наслідків, які все рівно в Москві розуміють, що ніколи не наступлять.
Ну, до речі, західні ЗМІ теж активно пишуть, що ось ці переговори Трампа і Путіна на Алясці якраз таки будуть обговорювати Путін і Сі під час ось цього проведення військового параду, і не тільки, що там буде вирішуватися доля закінчення війни в Україні. Тобто хочеться розуміти, до чого ж таки можуть домовитися. Нагадаю, що парад пройде вже наступного тижня, прямо через тиждень. Хочеться розуміти, хто поїде на саміт теж до Китаю, чи наважиться Моді туди їхати, навіщо він збирає ось ці країни глобального півдня, до чого це все?
Ну, на моє переконання, якщо відповідати на першу частину, пані Дарино, поставленого вами питання, то воно не буде вирішуватися ні в Вашингтоні, ні в Пекіні. Воно буде вирішуватися Україною, українцями і європейцями. Ось ті три складові, які будуть ставити крапку в перемозі над рашизмом. А це все навколосвітні, кругосвітні подорожі, які здійснюються в стилі або а-ля Трамп, або в стилі а-ля фюрер московський. Очевидно, що Пекін, використовуючи дату 80 років перемоги в Другій світовій війні, приписуючи собі і московському фюреру всі заслуги, це треба обов'язково відзначати, паралельно збираються провести ШОС, об'єднання Шанхайське співробітництво, і відзначити перемогу Народно-визвольної армії Китаю над японським мілітаризмом, це окремо, ну і перемогу, здавалось би, необхідно говорити, коаліції в перемогу над японським імперіалізмом, але це буде звучати як перемога Пекіну і Москви над Токіо. От так воно буде подаватися. Чи є місце в цьому таким особам, як Нарендра Моді, далі президент Бразилії, президент Південної Африки? Ні. Для чого їх запрошують? Для того, щоб продемонструвати власну велич. Їх, зрозуміло, поставлять на трибунах, коли буде проходити парад в Китаї. Китайці вміють показати парад волелюдний, з величезною кількістю техніки і так далі. Хоча, правду говорячи, Сі Цзіньпін в шостий раз намагається реформувати систему забезпечення китайської армії, в нього нічого не виходить. Не дивлячись на те, що більше мільйона армія, але вона абсолютно не боєздатна. В силу того, що тоталітарна система, яка пронизана корупцією, без кінця розкрадаються гроші, які виділяються на китайську армію. А демонстрація безкінечно нової техніки, яка так і не стає на серйозне промислове виробництво, бо насправді наслідком є дуже серйозна корупція в системі забезпечення Народно-визвольної армії Китаю. Зрозуміло, що це буде використовуватись як певний інформаційний шум. Знаєте, найдивнішим для мене було, коли зустрілися міністр Лавров Російської Федерації закордонних справ і Ван І, і вони обговорювали тему про те, що під час зустрічі московського фюрера і Сі Цзіньпіня будуть визначені наративи висвітлення перемоги в Другій світовій війни між Китаєм і Російською Федерацією. Тобто мова йде про створення системи пропаганди. Ось отак от приблизно забезпечується все це. Зрозуміло, що в закритому режимі буде проговорюватися співпраця в питаннях оборонно-промислового комплексу. Ще більше буде це опрацьовуватися питання протидії Сполученим Штатам Америки, але Дональд Трамп цього не акцептує. Він не розуміє. Він продовжує бавитися у гру, що московського фюрера можна відірвати від китайського большевика. Ну, в Європі вже окремі фахівці це називають просто відвертою дурістю. Це щоб цитувати, як це називається нині в позиції, яка виробляється адміністрацією Вашингтона.
Пане Романе, ну от пару днів назад Сі Цзіньпін також заявив, що і Росія з Китаєм мають діяти спільно, щоб захистити інтереси країн у сферах безпеки і розвитку і сприяти більш справедливому міжнародному порядку. Що це мається на увазі? В якому сенсі бачить собі тоді міжнародний порядок Сі? Як би вони хотіли собі бачити цю світову архітектуру? Чи вони хочуть зруйнувати взагалі демократичний світ разом?
Ну, для мене очевидно, що на даний час головна задача, яка поставлена і московським фюрером, і большевиком китайським, це нав'язати світу тоталітарний світовий порядок. Для цього треба усунути від впливу Сполучені Штати Америки, використовуючи дивакуватого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну а далі розправитися руками цього Дональда Трампа з Україною і з Європою. Бо насправді сьогодні остовом міжнародного порядку є Україна і є європейські держави. Вони продовжують відстоювати, захищати цей світовий порядок, за який, до речі, боролися Сполучені Штати Америки. І, власне, це і є, якщо можна так ще допустити сказати, наслідком те, що світ ще не зривається в прірву. Але очевидно, що у планах і Пекіна, і Москви, і що ще більш небезпечно, це Тегерана, А сюди приписуються ще Північна Корея, Білорусь, Венесуела, всякі африканські диктатори. І насправді метою ключовою об'єднання цього осі зла і є нав'язати світу оцей новий тоталітарний порядок, що насправді є нічим іншим, як просто рашистською моделлю світу, де світ ділиться між Москвою і Пекіном. Ну, а в зв'язку з тим, що в Вашингтоні не розуміють всіх цих речей, то сюди впрягають ще як тяглову силу і Дональда Трампа для того, щоб пробивати останні мури, які залишилися, які захищають демократичний світовий порядок. Все це прикривається ідеями і розмовами про справедливий світовий порядок з китайського боку, по багатоцентричності світового порядку, принципах рівності, демократичних принципах в міжнародних відносинах. Ну, коли слухаєш виступ Сі Цзіньпіня, то розумієш прекрасно, наскільки Китай бреше у цьому відношенні і як він експансіоністськи фактично перетворює африканські країни і окремі азійські країни просто в колонії власні, грабуючи ці країни. Причому все це робиться в союзі з рашистським фюрером. От, і у цьому відношенні треба розуміти, що ця взаємодія є дуже і дуже небезпечною, особливо в питаннях нав'язування світу такого тоталітарного порядку.
Потрохи із Білоруссю це починають робити, так. Ну, якщо перейти від Азії до Європи, все-таки нам то ближче, поки Трамп, звісно, думає, чи застосовувати якусь силу проти Росії, то ми це беремо і робимо самотужки, б'ємо по нафтопроводам, в тому числі от по Дружбі. І як жартували, що Мадяр це вже може стати новим міністром енергетики Угорщини, тому що, зрозуміло, ці всі удари дуже сколихнули і Угорщину, і Словаччину, але є такий цікавий нюанс, на який я звернула увагу, що після першої зупинки постачання через Дружбу Єврокомісія заявила, що удари по російській енергетичній інфраструктурі не становлять загрози для безпеки енергопостачання ЄС. Тобто, по суті, ну, виглядає так, начебто вони й не проти цих ударів, от там декілька тижнів вони продовжувались і нічого. Як ви думаєте, чим закінчаться ось ці удари? Чи це, можливо, такий спосіб Євросоюзу зробити Угорщину і Словаччину більш лояльними до України і, наприклад, не блокувати жодні рішення щодо Росії, щодо України, щоб вони нарешті були схильними приймати правильні рішення?
Ну, перше, з тезою, яку ви зараз висловили, пані Дарино, можна повністю погодитися. А більше того, аргументами цього є те, що в балансі на поточний і на наступний рік Європа законтрактована постачанням і нафти, і нафтопродуктів, і газу. Тобто в цьому відношенні проблем у Європи не буде з вуглеводнями. Що таке дружба, нафтопровід, який ніби рятує Угорщину, Словаччину? Це насправді механізм корумпування чиновників і, що найбільш небезпечно, не тільки угорських, не тільки словацьких, а й інших. Я вже не одного разу казав, ви ніде не побачите ціну на нафту, нафтопродуктів в контрактах, які підписують угорці чи словаки. Зрозуміло, що з політичних міркувань, із-за політичної лояльності і Фіцо, і Орбана ціни ці занижені. Різниця йде в карман одному, другому і всім тим, хто служить Москві. Більше того, всі знають чудово, що ці гроші використовуються для того, щоб вербувати агентів по всій Європі. Всі знають чудово перелік навіть банківських структур і механізмів, які використовуються для цього. Нині в чималій кількості європейських столиць від Лондона й до Варшави ідуть суди проти таких агентів, які або намагалися вчинити диверсії, або вчинили диверсії, або намагалися викрасти чи здійснити замах на того чи іншого політика чи посадової особи в Європі. І ці покази вже давним-давно озвучені в судах. Власне, початком такої корупції і таких диверсійних діянь в Європі і є оцей корупційний канал, який через нафто- і газопроводи заходить в Угорщину. Що стосується і Орбана, і Фіцо, то з ними тут абсолютно все зрозуміло. Європа готова забезпечувати і Угорщину, і Словаччину необхідними об'ємами і нафтопродуктів, і енергетичних ресурсів для того, щоб вони почували себе нормально. Чому Орбан, чому Фіцо піднімають такий гвалт? Тому що у них забирають корупційні гроші. І тому вони верещать у цій ситуації. Рішення і дії і Збройних сил, і Європейського Союзу в цьому плані абсолютно вірні.
Зрозуміло, що нині напередодні виборів в Угорщині Орбан буде сильніше кричати. Але йому вже телефонував Трамп, пояснював, що не можна стояти на шляху вступу України в ЄС. Однак він ніяк не прийде до тями. Він продовжує паразитувати на ідеї, популістські ідеї рашистських енергоресурсів. Я переконаний в тому, що Європа з цим справиться. Європа має механізми. Ну а угорцям бажаю зробити вибір, щоб вони не залежали від цього ідіотичного бізнесу, який фактично, яким паразитує Орбан на угорцях.
Я у вас ще, знаєте, на сам кінець хочу запитати і про гарантії безпеки для нас, тому що, по суті, от зараз якраз таки 10-й день, коли б мали країни визначитися, що вони нам зможуть надавати. Ну, маю на увазі 10-й день від моменту, коли вони в Білому домі зустрічалися європейці, Зеленський разом із Трампом. І тоді ж сказали, що від тижня до 10 днів країни будуть працювати. Але поки що ми не чуємо, хто ж що зможе нам гарантувати. Трамп зі свого боку закликає Європу направити війська в Україну і каже, що Штати, ну, якимось чином будуть допомагати європейцям, але бачимо, що європейці теж не поспішають відправляти свої війська. На вашу думку, які ж мають бути все-таки гарантії безпеки, і чи це не буде знову ж таки таким чином, що Європа нічим не хоче жертвувати, нічого не хоче втрачати, ризикувати життями своїх солдатів, натомість знову Україна буде сама, скажімо так, боронити свої території, і на цьому все. І будуть прикривати, ну, можливо, там з авіації, і от, як Туреччина каже, в морі вони готові допомагати нам підтримувати нашу безпеку. Як ви думаєте, як це може бути і які ж гарантії безпеки мають бути насправді?
Пані Дарино, закликаю всіх, зверніть, будь ласка, увагу на візит зовсім нещодавний начальника штабу британських військ адмірала Радакіна до Києва, де відбулася дуже детальна розмова з командуючим Збройними силами генералом Сирським, де обговорювалися деталі. Я вкотре хочу сказати, що ще в кінці березня Генеральним штабом британським і французьким розроблені три варіанти реалізації концепції ідеї гарантій безпеки. Причому всі ці варіанти можуть використовуватися як окремо, так і разом. Financial Times днями дещо відкрила інформацію, де описала про те, що якби може застосовуватися по трьох зонах.
Так.
Це демілітаризована зона навколо лінії зіткнення, лінії розмежування, лінії фронту, яка контролюється визнаними обома сторонами силами. Наступна полоса – це лінія Фронту, яка тримається безпосередньо Збройними силами України, посиленими. І третій ешелон – це експедиційні корпуси сил коаліції охочих. Підтримуються ці всі три пояси забезпечення безпеки з моря Туреччиною, з повітря розвідкою, аерокосмічною розвідкою Сполученими Штатами Америки. Це дуже конспективно і неточно. Я лише передаю те, що надруковано в Financial Times, Wall Street Journal, New York Times, воно вже пройшло по Fox News, з'явилося в окремих виданнях в Європі. Але це дуже конспективно і неточно. А на даний час дискусії, які ведуться, вони дуже важливі і корисні. Чому? Навіть оця ніби сварка між Сальвіні і Макроном, що вона показує? Вона показує, що на багато питань немає відповідей. Але не стільки у питаннях гарантій безпеки Україні, скільки в питаннях, які стосуються безпеки самого європейського континенту і системи дій НАТО. Я вже не кажу використання п'ятої статті НАТО для забезпечення гарантій безпеки Україні, так як вона звучить в своєму оригінальному виді. Тому не випадково найближчими днями відбудеться зустріч у Вашингтоні. Дуже добре, що вперше відбудеться зустріч української сторони разом з європейськими представниками із Стівом Віткофом. Тому що цей учасник процесу, мені здається, дуже багато приносить неправдивої інформації, яка періодично ламає все розуміння, що насправді відбувається. Хоча я усвідомлюю, що йому віддана теж роль свого роду інформаційного шуму в цьому процесі. І з цим треба теж якби розумінням підходити до його ролі. Чи є вирішеними всі питання в проблемі гарантій безпеки? Ні, але треба розуміти, що все це може бути застосовано або у варіанті припинення вогню, або укладання угоди. Як ми бачимо, з боку Російської Федерації немає кроків, ні найменших кроків, ні на реалізацію першого, ні на реалізацію другого. Чи є необхідність продовжувати цю розмову? Так. Необхідність вести цей діалог є, бо його ведення показує, наскільки слабкою є система гарантій безпеки не стільки для України, а стільки для НАТО, для європейської спільноти. Україна захищена Збройними силами України. Дай Боже, буде допомога, буде постачання зброї. Збройні сили свою роль виконають. А от як бути в ситуації, коли європейські держави в нинішній час без цієї розмови вони б навіть не розуміли, як може це діяти. Тому це дуже і дуже важлива складова і національної безпеки для України, і континентальної безпеки, і глобальної безпеки.
Так, грубо кажучи, виглядає, що Європі просто дуже повезло, що Путіну захотілося напасти на Україну, а не на Польщу чи колишні радянські республіки Латвія, Литва, Естонія і так далі. Та сподіваємось, що все-таки європейці і Штати будуть більш рішучі і зможуть вигадати такі гарантії безпеки для нас, щоб дійсно вони були надійними. Дякую вам дуже за цю розмову, за вашу аналітику. Нагадаю, що сьогодні говорили з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Дякую вам дуже.